Палає Київ у вогні, горять сталеві бетеери, там на межі передовій народ боронять волонтери.
Там у шоломі зі щитом стоїть з Франківщини хлопчина, з червоним на грудях хрестом поранених несе дівчина.
Ось знову хвиля йде атак, усе знімають водомети, морозно трошки мінус два, горять позаду вже намети. Всіх щільно взяли у кільце, здається, ось, наш дух зламають, та хтось із справа затягнув, народний гімн усі співають.
Тримати міцно треба щит, бо там позаду стоять діти, батьки стоять і матері, нема куди нам відступити.
Лунає вибух поруч десь, то світло шумова граната. Не видно падають від кулі, хто йшов майбутнє захищати.
А сотні вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, із кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще й не відпускав.
І заплакав Бог, побачивши загін: спереду сотник молодий вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий.
Народ їх буде пам'ятати, віднині схиляти голову в журбі, а вороги нехай загинуть, не буде горя хай тобі.
Хай розцвітає наша Україна, підніме голову з руїн, бо хто на неї посягне, загине від меча і він.